Всім привіт! Я на ринку Шувар, йдемо глядати, які сьогодні ціни на фрукти. О, вже є перша малинка. По скільки малина?
чотириста гривень.
чотириста гривень цей кошик?
Це так виходить кілограм, кошечку є якраз майже.
Чи, чи кілограм? Кілограм, чотириста гривень. А звідки вона?
Городенка, Франківська область. Але дуже солодка.
Городе? Городепко?
Городенка.
А, Городенка. О, подивіться, є перша малинка вже на ринку сьогодні. День.
Добрий день.
По скільки така полуничка?
Сьогодні румбочка дорога, двісті гривень.
двісті гривень.
Так.
А, ой, у вас ще є жовта черешня вже, так? По скільки?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят, а ось така?
двісті двадцять.
двісті двадцять. А груші у вас по скільки?
Груша сто п'ятдесят п'ять.
сто п'ятдесят люба. Є ще персики.
Персик нектарин двісті двадцять.
Персик нектарин по двісті двадцять. А абрикоска?
Абрикос сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. А виноград?
двісті п'ятдесят. Кишмиш.
двісті п'ятдесят кишмиш. Подивіться, який гарний. А ось такий
Кардинал тоже самое, двісті п'ятдесят.
також двісті п'ятдесят.
Гарний.
Це все під дванадцятим навісом, сімдесяте місце. Оскільки сьогодні черешня?
сто п'ятдесят.
По сто п'ятдесят, це чернівці.
Так точно.
А яблучка?
Яблука такі шістдесят.
шістдесят. Ось такі, ось такі.
Тоже шістдесят.
Також шістдесят, ось ці.
Тоже шістдесят.
Тоже шістдесят. Ось такі.
сімдесят, двохрядка сімдесят п'ять чемпіон.
сімдесят і сімдесят п'ять двохрядка чемпіон. Далі, ось це Фуджі сімдесят, Айдаред шістдесят п'ять,
Фуджі сімдесят двоплан. Айдаред шістдесят п'ять. Семереночка так само, дуже маленька така, на йолочку чіпляти сорок п'ять.
Семеренка також шістдесят п'ять, ось, ось така сорок п'ять, а ось таке
І такі сімдесят, сімдесят і шістдесят п'ять. Це айдаред двохрядка.
сімдесят, ось такий шістдесят п'ять Айдаред. Це є дев'яносто дев'яте місце напроти дванадцятого навісу. По чому абрикос? По сто двадцять, так? А черешенька?
Черешня сто двадцять.
сто двадцять також. Під дванадцятим навісом також не густо, але дивимося, що тут є. Скільки полуниця? По двісті. По скільки полуниця? По двісті. По чому полуничка?
сто вісімдесят Оригінал.
По сто вісімдесят. По скільки буде полуничка? сто п'ятдесят. А по скільки буде полуничка? А, сто вісімдесят. По скільки черешні? По двісті. А ваші черешні по скільки? По двісті. По скільки полуниця? сто сімдесят. Добре.